І на тлі скандалу з корупцією в енергетиці Германа Галущенка відсторонили від виконання обов'язків міністра юстиції. Про це повідомила прем'єрка Свириденко. Рішення ухвалили на позачерговому засіданні уряду сьогодні вранці. Галущенко, який раніше очолював Міненерго і зберігає на нього вплив, фігурує на записах, які оприлюднило НАБУ у межах розслідування про масштабну корупцію в державній компанії «Енергоатом». Галущенко відреагував на своє відсторонення від посади міністра юстиції. Він написав, що погоджується, бо відсторонення на час розслідування – це цивілізований і правильний сценарій, але додав, що захищатиметься в юридичній площині. Також уряд достроково припинив повноваження наглядової ради компанії «Енергоатом». Мінекономіки протягом тижня має представити новий склад. Відбір проводять у співпраці з країнами Великої Сімки. Уже розпочали роботу над списками кандидатів і обрали радника, який допомагає міністерству. Про це йдеться у повідомленні Мінекономіки. У міністерстві очікують, що оновлення складу ради забезпечить швидку взаємодію «Енергоатому» із антикорупційними та аудиторськими органами, міжнародними партнерами і суспільством.